У наш час приходиться нам переживати дуже багато несподіваних ситуацій. І важко нам із цим. Тому і ця перша тема, як нам бути, коли такі несподіванки, далеко не завжди приємні, нам трапляються. Йдеться про наше ставлення внутрішнє. І тому ця заохота першої конференції побути з Ісусом, як той Никодим. Може, і ця вечірня пора конференції цьому сприяє, як Никодим прийшов вночі до Ісуса, з ним порозмовляти. Прийшов із своїми способом бачення ситуації, планами. І дійсно від Ісуса несподівані слова почув. Приходить Никодим до Ісуса вночі і каже до нього: Равві, учителю, ми знаємо, що прийшов єси учителем від Бога. Ніхто бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, як ти їх твориш. З одного боку, Никодим визнає свою віру, приходить до Ісуса, до людини, як визнає, у яку вірить він, можливо, не лише він сам, що Богом посланий. Він визнає віру, навіть робить це визнання раніше, як Петро, що сказав: «Ти Божий син, ти Месія». Никодим, один з найбільш важливих фарисеїв свого часу. Але, власне, прийшов зустрітися з учителем лицем в лице. Це момент ключовий, коли ситуації несподівані, коли ситуації важкі, нами не прогнозовані навіть. Маємо ми йти до Нього, до Ісуса, до Господа, побути з Ним лицем в лице. Бо в тих ситуаціях, які до нас приходять, це Він до нас приходить. <clears throat> Далеко не завжди це лице помічаємо, тому темна пора доби, ніч, а все ж таки, це непросто. У Біблії читаємо про Мойсея, який з Богом, як з другом, з приятелем, розмовляв лицем в лице.
Чи є в мене прагнення побувати з Богом як з особою, віч-навіч, лицем в лице? Навіть учні Ісуса іноді уникали такого спілкування, як зі мною, де його помічаю, в час адорації, на реколекціях і не лише така нагода помічати його в своєму серці, тут бути віч-навіч, лицем в лице у своєму серці і старатися визнавати віру у Нього, довіру до Нього і любов до Нього у такому з Ним спілкуванні. Для Никодима відповідає Ісус, мовить до нього: істинно, істинно, кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого Царства. Мойсей, про якого ми згадували, отримав від Бога закон, святу справу для всіх євреїв. А тут Никодим чує про новий закон Божого Царства і чує несподівану звістку. До цього Божого Царства можуть увійти люди через нове народження. Чим є це Боже Царство? Пояснював нам, нагадуємо собі, чим є Боже Царство Папа Бенедикт шістнадцятий. І пояснював, це не якась земля, не якась територія, не знайти нам Царства Божого на мапі, на карті. Воно не десь там аж наприкінці світу, коли буде кінець цього світу. Пояснював Папа Бенедикт, Царство Боже – це особа, особа Ісуса Христа. Тому і кожна людина, яка старається прямувати до святості, вона нагадує людину, яка запроваджує в собі Боже Царство. Кожний святий, хто стає святим, як гарне місто, у якому є порядок, у якому немає гріха, як місто добре, гарно кероване, у якому Бог керує, Бог є царем, королем. Вулицями того міста проходжується Христос, як по своїх вулицях, як по духовному раю, як це було на початку. В серці людини, яка стає святою, власне, так відбувається Боже Царство, так воно звершується. До такого ми йдемо.
А коли у мені хоч якось росте Боже Царство, саме у таких проявах, саме звідси, з мене, з мого серця, з моєї поведінки, з моєї, з моїх слів, з обличчя, воно діє на інших і допомагає це Царство Боже запроваджувати в серцях інших людей. Як є з Божим Царством в моєму серці? Никодим відповідає Ісусові, як може людина народитися, коли вона вже стара? Як запроваджувати Царство Боже в мені? Молимося про це, до речі, щоразу у молитві Отче наш, нехай прийде Царство Твоє. З якою думкою ці слова коротенькі промовляю, бо можу цими словами просити, щоб в мені Царство Боже росло, приносило плоди, удосконалювалося. Саме в цьому сенсі, як ми щойно роздумували. Тобто наново народжується та людина, яка помічає Господа Бога і в собі, яка у цьому Божому погляді, з яким зустрічається, помічає, що Бог мені потрібний, що я все, що в житті переживаю, завдячую Його доброті. Не мушу і не маю вимушувати на Богові нічого, не мушу нічого досягати своїми силами. Я все Йому завдячую, всім Йому завдячую. В цьому погляді, обміні поглядами, перебуванні віч-на-віч з Ним в моєму серці, для мене це стає зрозумілим і так народжується для Божого Царства. Також в цьому погляді помічаю, що потребую Божого милосердя і приймаю Боже милосердя, дихаю Божим милосердям. Тоді теж Боже Царство у мені перебуває. А завдяки цьому також помічаю, що можу і маю бути милосердним для інших. І так бути до нього, до нього ставати подібним. Це благодать народжуватися наново, яка робить мене здатним звершувати добрі вчинки, тому що, спілкуючись з Богом у моєму серці, <clears throat> з добрим Богом, з Його добротою, сам стаю кращим. Так теж пояснював папа Бенедикт.
Отже, не вік тут вирішує про моє нове народження, скільки мені років, але Божа благодать і моя відкритість на Божу благодать, моє погодження на цю Божу пропозицію, яку Бог мені дає. Чи я хочу так народжуватися для Божого Царства? Чи так народжую Боже Царство в мені? Пояснює далі Ісус для Никодима: істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Єдність, як каже Ісус, води і духа, Духа Святого, означає діяння церкви, служіння церкви. Бо з материнського лона Христової церкви народжується моє Боже життя, співдіяння церкви з Божим Духом. Це вона мене приймає, прийняла день хрещення і очищує, особливо таїнством покаяння. Христос хоче приходити до нас із своїм новим життям, і своїм царством саме у спільноті церкви. Це його, як би сказати, стандартний шлях, як він до нас приходить. Дух і вода, Христос і церква. Ця єдність нерозлучна. Власне, моє перебування у цій спільноті християнській, це і є це місце, де відбувається моє повторне народження. Яка моя вдячність за цю спільноту, у якій можу проникатися все наново Божим спасінням, наново народжуватися. І ще слова Ісуса до Никодима, якими Він до нього промовив: вітер віє куди забажає, шум його чуєш, але не відаєш, звідки приходить і куди приходить. Так бо і з кожним, хто народжується із духа. Це нове народження спричиняє те, що людина стає чутливою, піддатливою для діянь Святого Духа.
Це вже не моє діяння, як собі запланую, але його діяння. Ця чутливість, пам'ятаємо цей образ, нагадує чутливість кульки повітряної, яку може вільно нести вітер, навіть легенькі його діяння переміщують цю повітряну кульку. Вона сама від себе не знає, звідки, куди. Так пояснював це Ісус для Никодима, людиною, яку ми вже згадували, був Мойсей, якого також Дух Святий водив по манівцях обіцяної, до обіцяної землі. Стільки несподіванок у цій дорозі впродовж сорока та й більше років, стільки пригод несподіваних він пережив. Варто, може, при нагоді нагадати собі біографію Мойсея, як його Дух Святий водив від дитинства аж до його представлення у вічність. Але, власне, був він, як та кулька повітряна, якою Дух Святий користувався, стільки багато добра через нього зробив для нас. Його життя повне несподіванок, ситуацій непередбачуваних, навіть дуже важких для народу його, навіть дуже драматичних, але, власне, був чутливим для Святого Духа, для цього вітру Святого Духа Мойсей. Піддавався його діянню, погоджувався. І Господь міг через нього привести свій народ у землю обіцяну і нас духовно веде. Тобто це запитання, власне, як я сприймаю ці Божі несподіванки, подухи сильніші чи міцніші, чи слабкіші Святого Духа. Як допомагають мені в цьому біблійні персонажі, які сьогодні згадую у цій конференції.